Ім'я Войник походить зі слов'янської традиції. Воно утворене за допомогою суфікса «ик» від імені воїна, яке, в свою чергу, могло виникнути з двоосновного імені Войнєх. Цю форму імені Войник зафіксовано в реєстрах Запорозького війська двічі, але в варіанті Вуйник і Вуник Осташ Інт. 513. Не виключено, що ім'я Войник походить безпосередньо від українського слова «войник», що означає «воїн», словник української мови 1617 491. Хоча ім'я Войник не було поширеним, воно дало кілька похідних прізвищ. Наприклад, у 1404 році зафіксовано пан Миколу Войницького в місті Медика, Сум 187, у 1433 році до Марата Войницького в селі Ланчиця у 1437 році, Петра Воницького в Києві у 1664 році, пана Яна Войницького в селі Варатка на Закарпатті Явор 204. У 1495 році в молдавському містечку Васлуй засвідчено прізвище Войник з формантом Ул записуємо. Сну станину і племенники його доброю нової Никол, Сум 187. А в 1649 році в Білоцерківському полку значиться Іван Войниченко з 184. Серед поляків ім'я Воджніц фіксується з середини 14 століття СНО 675. Схожі на Войник імена Войтик, Вуйник, Позник.